Всім привіт! Ви на каналі ALLAT. Дякую за лайк та підписку. В цьому відео я покажу, як вкоротити рукава на куртці, всередині яких є такі або подібні манжети, а також притачна обтачка рукава. В цій куртці зовнішня частина рукава протерлась, тому що рукава були задовгі. Мені потрібно їх вкоротити зовсім небагато, на 2-3 см. Буде потрібно нитки в тон ниток на куртці, маркер для тканини або крейда, кравецькі ножиці та ножиці для обрізання ниток, голка, шпильки, лінійка, сантиметрова стрічка, а також швейна машина та праска. Для початку я міряю, наскільки потрібно вкоротити рукав від краю рукава та запам'ятовую або записую цю мірку. Далі вивертаю куртку на виворотню сторону та шукаю на підкладці шов, через який вивертали куртку. Зазвичай він буває або на одному з рукавів, або на боковому шві. Ось як він виглядає. Розпорюю його. Вивертаю куртку на внутрішню сторону, тобто мені потрібно потрапити всередину підкладки. Після того, як всі деталі вивернуті, розправляю все так, щоб підкладка опинилась поверх куртки та нічого не перекрутилось. Ось так. Тепер розгляну, як зшиті рукава. Бачу фіксуючу стрічку, яка фіксує манжету до рукава. Одна її сторона пришита до припуску шва на рукаві, а інша – до припуску шва втачування манжети біля шва на підкладці рукава. Весь цей вузол потрібно буде розпороти, щоб дібратися до краю рукава. Обережно підрізаю нитки скатаного утеплювача, які утворились в процесі носіння куртки, щоб нічого не заважало. Рекомендую кожен рукав робити по черзі, тобто спочатку повністю зробити один, зашити його, а потім вже розпорювати другий. Так ви точно не заплутаєтесь, що до чого було пришито.
Отже, спочатку від'єдную фіксуючу стрічку тільки від шва втачування манжети в підкладку. Бачу рукав, обтачку рукава, підкладку рукава та манжету, яка вшита між обтачкою та підкладкою рукава. Розпорюю шов втачування манжети, тобто від'єдную манжету від підкладки та обтачки рукава. Будьте обережні, не пошкодьте тканину. Щоб рукав зберіг свою первісну форму, я буду укорочувати лише рукав та підкладку. Деталі обтачки та манжети лишаються незмінними. Манжета від'єднана. Прибираю нитки, що лишилися після розпорювання швів, щоб вони не заважали. Підкладку та манжету відкладаю в сторону і тепер від'єднаю обтачку від рукава. Спочатку прибираю оздоблювальний шов, запам'ятовую, на якій відстані він проходив. У мене це 3 см від краю рукава. Тепер розпорюю шов, який проходив по обтачці та фіксував до неї припуск, а також шов, який з'єднував рукав та обтачку. Ось як виглядає тепер рукав, підкладка, манжета та обтачка рукава. Зверніть увагу, на обтачці має бути видно, якою самою стороною вона була з'єднана з краєм рукава. Манжету та обтачку поки що відкладаю в сторону. Відвертаю край рукава на лицьову сторону та натягую його на рукавну платформу. Від самого краю рукава відміряю мірку, наскільки потрібно вкоротити рукав, плюс 1 см на припуск зшивання. У мене це всього 3 см.
Та малюю лінію по колу. Я використовую маркер для тканини, який стирається за допомогою вологої серветки. Попередньо я це перевірила на невеликій ділянці внутрішнього шва. На деталі підкладки від краю так само відміряю точно таку величину та малюю лінію. Зрізаю підкладку по наміченій лінії, а деталь рукава перед тим, як зрізати, фіксую шпильками з утеплювачем трохи вище наміченої лінії, щоб нічого не змістилося. І вже потім відрізаю також по наміченій лінії. Тепер по краю рукава прокладаю рядок на швейній машині, який зафіксує утеплювач до рукава на відстані 5 мм від краю. Довжина стібка 4,5-5 мм, в залежності від товщини утеплювача та тканини. Ось так. В процесі розпорювання роз'єдналась частина шва рукава. Повертаю цей шов на місце, починаючи на 2-3 см вище місця, де він розійшовся. Шию рядок в рядок, довжина стібка 4,5-5 мм. Роблю закріпки на початку та в кінці. Також відновлюю шов на обтачці рукава так само. Тепер вкладаю обтачку в рукав лицьовою стороною до лицьової сторони рукава, а також тією стороною, якою вона була вшита. Рівняю шви та фіксую шпильками по колу, рівномірно розправляючи обтачку до рукава. Прокладаю рядок на швейній машині по стороні обтачки по колу. Ширина шва 1 см, довжина стібка 4-4,5 мм. Роблю закріпки на початку та в кінці рядка. Далі вивертаю обтачку з рукава та роблю рядок, фіксуючи припуск втачування обтачки до самої обтачки на відстані 1-2 мм від шва втачування, так само по колу із закріпками на початку та в кінці рядка. Припрасовую шви. Тепер відвертаю обтачку на виворотню сторону рукава з перекантом на 1-2 мм. Беру нитку та голку та фіксую її за допомогою косих наметувальних стібків. Стібки не затягую, все має лежати рівно. Це потрібно для того, щоб рівно припрасувати край рукава та прокласти оздоблювальний рядок, а тканина при цьому не ковзала.
Ось як має виглядати. Тепер припрасовую край рукава з лицьової сторони за допомогою рукавної платформи. Не знімаю нитку наметування, прокладаю оздоблювальний рядок на швейній машині на відстані 3 см від краю рукава. Довжина стібка у мене 4,5 мм. В процесі розправляю рукав та обтачку, щоб не утворились заломи. Ось як виглядає. Тепер можна зняти нитку наметування, а шов злегка припрасувати. Далі повертаю манжету на місце, фіксую її до обтачки, порівнюючи шов на обтачці та манжеті, і рівномірно фіксую шпильками по колу. Рівномірно розтягуючи манжету, прокладаю рядок на швейній машині по колу на відстані 9-10 мм від зрізів. Роблю закріпки на початку та в кінці рядка. Натягую манжету на рукав, розправляючи обтачку, та бачу, що тепер фіксуюча стрічка має бути пришита вище по шву рукава. Я її відпорюю та перешиваю трохи вище від місця зрізів манжети та обтачки, приблизно на 5-7 мм. Фіксую її до припуску шва рукава на потрібній відстані. Тепер повертаю підкладку на рукав. Зверніть увагу на те, щоб підкладка та рукав лежали рівно, шов до шва і нічого не перекрутилося. Надягаю підкладку на рукав, поєднуючи шов на підкладці зі швом на рукаві та фіксую шпилькою. І фіксую підкладку до манжети шпильками, рівномірно розподіливши тканину. Обов'язково перевіряю, щоб все лежало рівно.
Прокладаю рядок по стороні обтачки, в рядок або на 1 мм глибше від рядка втачування манжети в обтачку. Також роблю закріпки на початку та в кінці рядка. Всі слої тканини в процесі розправляю, щоб не утворились заломи. Ось що виходить. Можна обережно вивернути тільки рукав на лицьову сторону, щоб перевірити, чи все зшито як треба. Залишилось повернути на місце іншу частину фіксуючої стрічки. Фіксую її край до припуску шва втачування манжети біля шва на підкладці. Рукав готовий. Тепер все те саме повторю з другим рукавом. Після того, як все готово, вивертаю куртку на лицьову сторону через той самий отвір на рукаві. Після цього його потрібно зашити. Я трохи розпрасувала краї цього шва, сколола шпильками, загортаючи краї шва всередину на 1 см. Та прокладаю рядок на відстані 1-2 мм від краю, роблю закріпки на початку та в кінці рядка. Ось і все. На перший погляд дуже складна робота. Головне не поспішати, робити все покроково, і у вас обов'язково все вийде. Якщо залишились питання або є якісь побажання, пишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд, лайк та підписку. Всім па-па!